Вітання від Куркуля. Коротенька інформація про гліфосати чи раундапи, як ми їх любимо називати. Дуже їх багато розвелось уже на ринку. Є там от геліуси, отамани, тотали, грінфорди, є сухі, господі, та лежи, калійні. І отака от голова у фермерів, який же його обрати. І кожного дня звучать у нас питання, а які же краще і в чому у них різниця. Ставте плюсик, підписуйтесь на наш канал Торгового дому "Куркуль", а я буквально за хвилинку зараз постараюсь про них розповісти все. Отже, цих гліфосатів в природі, в принципі, є досить багато, але у нас на ринку в Україні прижилось три основні групи. Це гліфосат на базі ізопропіламінної солі, ну, прості гліфосати ще їх називають, це калійні гліфосати і це сухі на базі амонійної солі. Які плюси, мінуси у кожного? Ну, по-перше, калійні гліфосати – це такі препарати, як там Геліус Екстра, Отаман Екстра, тут там Тотал К. По суті, із цих трьох вони найкраще розчиняються у воді і тому мають таку дуже таку класну, агресивну таку дію. Результат їх роботи ви побачите буквально там через пару днів вже. Мінусів як такових я у них взагалі не бачу. Ну, там, хто сою ГМОшну вирощує, були у нас випадки, клієнти жалувались, що коли максимальну дозу даєш, то може трошки припалити сою із-за своєї цієї агресивності. Але так вони, ну, якби мої найулюбленіші. Друга група – це сухі гліфосати, там Геліус Максі, Total Power, Felix відомий. Дуже відом, дуже така популярна група останніх пару сезонів. Які плюси? По-перше, він сухий, а отже зимою не перемерзає, немає цього ризику. По грошах, якщо перераховувати на гектари, то, як правило, сухі трошки, трошки дешевше своїх братів е- рідких. Е- а із мінусів, то що от сама діюча речовина, оця амонійна соль, вона із цих трьох найгірше розчиняється у воді, тому якби він має таку досить м'яку і досить таку пролонговану дію. Тобто результат роботи сухого такого гліфосату, він, ви побачите трошки пізніше, ніж там рідких гліфосатів. Але якби він теж, ну, дуже популярний і дуже класно працює. Ну і третя група – це прості оці ізопропіламінні, це такі препарати, як Геліус, Отаман. По суті, це така золота серединка, як по грошах, так і по от, скорості е- їх праці. Отже, е- кому треба класні сертифіковані засоби захисту рослин, кому треба гліфосати, там, на сою чи просто поля почистити, ставте плюсик в коментарях, пишіть, що вас цікавить, зв'яжемося і відправимо вам. Всім гарного вечора, гарних врожаїв, жму руку.